Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю усім вам добра. І це добро заключається в тому, що я вам хочу нагадати і сказати добру звістку. Слово Боже, яке написано у тій святій книзі. Для чого? Для того, щоб людям відкрити очі, щоб люди навернулися від темряви до світла та від сатаниної влади до Бога, і щоб через віру в Ісуса Христа отримали дарування гріхів. Дорогі люди, ми є всі грішні. І ми, коли будемо стояти перед Богом, ми не зможемо оправдатися. Ми все зрозуміємо, що ми винні перед Богом. Ми кожний щодня, кожен з нас робить той чи інший гріх, чи то в думках, чи то в словах, чи в наших ділах. І є такі речі, які є таємні, але Бог бачить усе. І прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом, нам буде і соромно, і страшно. Я не знаю, що ми будемо відчувати через свої гріхи перед Богом. І ми не оправдаємося ніякими добрими справами, ніякими грошима не відкупимося. Бог хабарів не бере, Бог є святий, справедливий суддя. Дорогі люди, і що ж робити людям? Але Бог любить людей, Він добрий. І Бог має рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб врятувати людство від гріхів, для того, щоб врятувати кожного. Кожний особисто маєте прийти до Бога і через віру в Христа прийняти прощення гріхів і життя вічне. В Слові Божому написано: хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя, а хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, що ви будете відповідати Богові, коли будете стояти на Його суді. І наше життя коротке, і дуже коротке, порівняно з вічністю. Але є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він пролив святу невинну кров за наші гріхи. Ісус Христос всю вину нашу узяв на себе і помер. Но Він не тільки помер, Він в третій день воскрес. Воскресіння Христове, яке ми щойно святкували, воно дає надію усім людям, які в нього вірують, на життя вічне. Чи маєте ви таку надію, дорогі люди? Примиріться з Богом. Для того, щоб спастися, потрібно покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога і через Христа Ісуса, завдяки Його жертві, отримати прощення гріхів і вічне життя. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. І живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.